Яриш. У ці дні погляди звернуті до Палати представників американського конгресу, де після півроку зволікань нарешті планують розглянути додаткове фінансування для України. Спікер Майк Джонсон оприлюднив текст законопроектів і сигналізував, що підтримку для міжнародних партнерів можуть поставити на голосування вже цього тижня. Детальніше поговоримо з нашою кореспонденткою у Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, розкажи детальніше, що ми побачили в тексті законопроекту для підтримки України і як щодо термінів його розгляду, чи є тут вже якась ясність?
Почнемо з термінів. Законопроект, який запропонував спікер щодо допомоги Україні, комітет з регламенту Палати представників оприлюднив кілька годин тому назад. А це означає, що від цього моменту у законодавців є 72 години, щоб ознайомитись з цим законопроектом, власне, вирішити, голосуватимуть вони за чи проти. І після цього законопроект мають винести на голосування. Станом на зараз так виглядає, що його голосуватимуть приблизно в суботу ввечері. Голос Америки загально ознайомився з цим текстом, і так виглядає станом на зараз, що він не сильно відрізняється від законопроекту, який раніше був проголосований у Сенаті. Також вже є реакція Білого дому, і президент Байден, зокрема, сказав, що якщо його проголосують, то він його підпише. Загалом цей документ передбачає майже 61 мільярд доларів додаткової допомоги Україні, із них 10 мільярдів доларів у цьому законопроекті передбачені на економічну допомогу Україні у борг, у кредит. Зазначу, що загалом цей законопроект має дві, як мінімум, відмінності від сенатського законопроекту, і це, знову ж таки, надання економічної допомоги у борг, це 10 мільярдів доларів, але там прописано, що президент може пробачити цей борг, а також цей законопроект закликає президента надати Україні ракети, балістичні ракети «Атакамс». Водночас законопроект не зобов'язує президента це зробити. Але тут варто запам'ятати і не забувати, що цей законопроект буде голосуватися окремо, але під одною амбрелою, в одному розпорядку денному з допомогою Ізраїлю і Тайваню. Також іншим четвертим пунктом будуть нововведення і інші пропозиції від спікера та, зокрема, республіканців. До нього входить РІПО-акт, конфіскація російських активів та передача їх на користь України, також заборона Тік-Току в Сполучених Штатах Америки та інші заходи нацбезпеки Сполучених Штатів, на яких наполягають законодавці. Відтак важко сказати напевне, яким буде фінальний варіант цього пакету допомоги. І ми, власне, будемо за цим стежити. Але станом на зараз він не дуже відрізняється від сенатського.
Абсолютно, Катю, якщо так станеться, що в Палаті представників будуть труднощі із голосами чи розглядом цього пакету, чи є якийсь план Б у законодавців?
Загалом так виглядає, що труднощі дуже навіть імовірні, тому що той план, який склав спікер, так виглядає, що він намагається догодити усім. І, зокрема, деякі аналітики стверджують, що це він робить заради того, щоб не позбавити своєї посади, з чого вимагають, власне, крайньоправі республіканці. Щодо фрази «догодити усім», йдеться про те, що під однією амбрелою буде винесено різні законопроекти, різні пропозиції. Навіть є інформація, що окремою частиною можуть запропонувати також і посилення безпеки на Сполучених Штатів Америки, чого вже довго вимагали республіканці і що викликає багато конфліктів між демократами і республіканцями. Відтак, навіть в ідеальному варіанті, якщо цей законопроект таки винесуть на голосування в суботу, то сам розгляд цього законопроекту може тривати достатньо довго. Також до нього дозволено вносити поправки до кожного пункту із цих законопроектів, до цього пакету загалом дозволено вносити поправки. Відтак його фінальний варіант може, так би мовити, провалитись, можуть його навіть не проголосувати в Палаті представників. А якщо проголосують в Палаті представників, і ще залишається питанням, чи проголосують у Сенаті. Відтак планом Б зараз законодавці та аналітики називають петицію в обхід спікера. І що, мовляв, якщо цей план спікера не спрацює, план А, то найімовірніше більше республіканців та демократів, які ще не підписали петицію в обхід спікера, власне, підпишуть цю петицію і винесуть допомогу Україні на голосування у форматі сенатського законопроекту.
Так, нагадаємо, що потрібно 218 підписів, щонайменше, американських законодавців, аби винести це питання в обхід рішення спікера. Катерино, дякую тобі дуже за це роз'яснення. Катерина Лісунова, наша кореспондентка у Конгресі, була на зв'язку. І на цьому прощаємося. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.